Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і уявіть собі моє здивування чотири роки назад, коли я дізнався, що мій поворотний стіл Vivat Turntable D двадцять шість, котрий я придбав через третю особу користуванням, не тільки українського виробника, але ще й абсолютно на одному рівні з будь-яким китайським аналогом, та й навіть краще. Для тих, хто до сих пір лякається слова Xiaomi, пояснюю. Так, це дуже крутий комплімент. Бо якщо ви не знали, китайці роблять неймовірну кількість просунутих аксесуарів для фото, відео та кінозйомки, чого варті, вибачте, лише одні Ulanzi, Mitakon та Yongnuo. А тут український виробник настільки крутий, у настільки вузькій спеціалізації. На жаль, для мене я тупонув і вийшов з ним на контакт з виробником лише декілька місяців назад. Втім, причина була поважна. Мій Vivat Turntable D двадцять шість, котрому більше п'яти років, слугував мені абсолютно неймовірно. І усі поворотні відео, що ви бачили на каналі Rootnation, Next Door Review та Den Blendaman, зняті саме на цьому столі. Біда була у тому, що стіл за цей період використання, е, мав сильно зношені приводи. І не дивлячись на те, що обіцяний максимум для Vivat D двадцять шість це двадцять кілограмів, він через зношеність приводів ледве-ледве прокручував восьмикілограмовий тубус для волонтерів. Якщо точніше, то так, я волонтер дикої пошти і декілька разів знімав стріляні і потім розписані художниками гранатомети та ракетниці для аукціонів. Я, і не тільки я, називаю їх тубусами. І сервоприводи почали заїдати, через що зйомка тубусів ледь не зірвалась. Я завершив її ледь-ледь, написав до Вівату, і Віват мені відповів. І через дві неділі мені на пошту прийшла, назвемо її так, модель Vivat Turntable D двадцять шість три других. Чому назва у стилі сиквелів голого пістолета? Бо у Vivat є дві комерційні версії D двадцять шість. Перша була у мене. Це дуже крутий поворотний стіл з трьома режимами керування для фото, відео і ручним режимом. У нього є спеціальний роз'єм Mickey Mouse дванадцять вольт для живлення та роз'єм для спеціального режиму три де зйомки під фірмову програму Vivat триста шістдесят. Про неї трошки пізніше. D двадцять шість другої моделі повністю замінив собою першу. Настільки, що при пошуку у Google, власне, назви Vivat Turntable D двадцять шість, ви першу модель вже не знайдете. Друга модель прокачалась, отримала можливість керування по інфрачервоному пульту і отримала можливість живитись від павербанку по роз'єму ді сі п'ять і п'ять. І, як я розумію, отримала нову прошивку, котра дозволяє керувати швидкістю повороту більш деталізовано.
Наскільки більш? Попередня прошивка дозволяла п'ять градацій швидкості, поточна дозволяє сто. Також моя версія отримала різьбу на одну четверту дюйма знизу, що, як я розумію, річ унікальна, але це не точно. Я кажу це не точно, бо я ніколи в очі не бачив повноцінний ді двадцять шість. Я відправив свій старий стіл на ремонт, і вони мені і поремонтували, і прокачали. Ну а по іншим характеристикам все однаково. Діаметр робочої пластикової поверхні Vivat Turntable D двадцять шість по стандарту іде двадцять шість сантиметрів. Однак на замовлення у виробника можна отримати сорок, п'ятдесят і шістдесят сантиметрів відповідно. Не безкоштовно, звичайно, але просто щоб ви розуміли, мені на стандартний розмір кола вдавалось встановити навіть Fractal Design Define сім ікс ель, один із найбільших комерційних корпусів у світі. Ну, які продаються в Україні у всякому випадку. Тобто, якщо вам буде потрібна платформа шириною п'ятдесят і більше сантиметрів, вам, скоріш за все, буде потрібен просто інший поворотний стіл, на кшталт Vivat ді сімдесят або взагалі Vivat сто із грузопідйомністю сто п'ятдесят і двісті кілограмів відповідно. Втім, виключення присутні. І я, наприклад, особисто знімав українського виробництва тестовий стенд Gorilla Custom X, котрий на стандартну платформу не вставав ніяк абсолютно і потребував якраз сорокасантиметрової. Але не тому, що він був занадто великим, а тому, що там були ніжки специфічні. Втім, це не так важливо. Важливо те, що якщо у вас буде проблема, як у мене, то по гарантії, якщо вона у вас, на відміну від моєї, збережеться, вам, скоріш за все, замінять лише ті деталі, котрі зносились. Вам не будуть замінювати увесь стіл. Навіть мені з ді двадцять шість першого покоління зробили ді двадцять шість другого. І це, щоб ви розуміли, не недолік. Це перевага. Якщо ви вирішили зробити стікер-бомб з корпусу вашого поворотного столу, то це ваш поворотний стіл і, і нічий більше. І ще й зверху можна ку ар-код з вашим номером телефону додати. Після гарантійного або просто ремонту ви отримаєте той самий корпус того самого столу, замінять лише те, що треба, і це дуже круто. Також коротенько про програмне забезпечення. Vivat триста шістдесят дозволяє робити інтерактивну серію фотографій, котрі можна використовувати для, скажімо, презентації на сайті. Ви підключаєте камеру до столу по спеціальному кабелю, робите серію фото, вантажите ці фото на П К, вантажите їх у програму і отримуєте на виході повний кутовий огляд предмету зйомки на, власне, триста шістдесят градусів. Далі файл можна зберегти у вигляді веб-скрипта або гіф-файлу. Присутня також можливість базової корекції кольору, щоб, скажімо, прибрати білі контури від столу або склейку фону позаду об'єкту зйомки. Програма дуже проста в експлуатації і йде у комплекті до усіх нових моделей столу у додаток до кабелю синхронізації. Нюанс у тому, що не всі камери підтримують роботу з Vivat триста шістдесят, бо не всі камери можна під'єднати по цьому кабелю. Е, потрібен, по суті, роз'єм під дистанційний спуск.
У мене на Blackmagic його немає. Але це не так важливо. Програма буде корисна під веб-дизайн, а поворотний стіл Vivat Turntable D двадцять шість під взагалі всі завдання. А якщо придбаєте більшу поворотну платформу, то кількість можливостей збільшиться ще більше. Тавтологія, ой. І ви, власне, будете обмежені лише масою об'єкту. Але нагадую, у Vivat є поворотні столи і більші. Тому так, Vivat D двадцять шість я рекомендую і нагадую. Купуй українське. І на цьому в мене, схоже, все. У коментарях не забудьте написати, як ви відноситесь до українських товарів такого типу. Чи довіряєте ви їм? Бо так, у мене були приклади дуже гарної якості таких товарів, таких пристроїв, але у вас може бути негативний досвід там десять років назад. Напишіть, якщо він був. Просто цікаво, наскільки краще стали речі. Бо вони стали краще, але просто цікаво, наскільки. Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag точка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser ем ка е шістсот. Посилання на цей магазин або на огляд мікрофону, як вже вийде, як вже повезе, буде у описі під даним відео. Переходьте і знайомтесь, це дуже-дуже сильно нам допомагає. Мені допомагає. І магазину також. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває мої відео активніше, що завжди корисно, але особливо зараз необхідно. З вами був Денис Зайченко та канал Den Blendaman. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!